Всім привіт! Вітаю вас на каналі Beauty Chick Speaks. З вами Лара, і сьогодні в нас покупочки. Так, я знаю, що я обіцяла в цьому році не купувати косметики, але ви ж самі бачили попереднє відео, я була в Іспанії, я була в Mercadona, це просто нереально там нічого не купити, це просто ціни, о боже мій. Тому, надіюсь, ви мене вибачите. Ну і що ж, в нас є тепер привід для нового відео. Давайте подивимося, що я купила. І перше, що я вам покажу, це ось такий шампунь для кудрявого волосся Curl Perfect з їхньої фірми Deli Plus. Він має олійку кокосу, я його пробувала вже, він дуже класний, я дуже рекомендую. Він не спутує волосся, дуже легко розчісується волосся після його використання, дуже гарно пахне, він теж дуже-дуже його надовго вистачає, тому я не знаю, ну чудовий базовий шампунь за невелику ціну, абсолютно-абсолютно рекомендую. І до того я ще придбала ось таку масочку, незмивашечку, як я говорю, я вже теж нею користуюся. Дуже класна, підкреслює локони, зволожує, велика банка, дивіться, 200 мл, теж коштувала там 3 чи 4 євро. Ось, хто не бачив попереднє відео, я запрошую до перегляду. Дуже класна серія, я хочу попробувати ще більше продуктів з неї. Але поки що, ну, використати 200 мл маски незмивашки навіть на моє довге волосся, це досить таки складно, тому, скажімо, поки не буду купляти, тому що зараз побачите, скільки я накупляла всяких продуктів для волосся. Ще я купила для волосся ось таке 10 в одному серум Cabello Apagado o sin brillo. Одним словом, кабело – це волосся по-іспанськи, і я так розумію, це такий серум для блиску волосся, типу, да, це be radiant, тобто будь яскравий, будь сяючий. 100 мл ось такого серум, теж, ви знаєте, воно використовується досить повільно, тому що тут буквально ось така, ну, буквально чуть-чуть треба його, да, на все волосся, тому такої баняки теж хватить на дуже довго. Я його вже пробувала, воно справді дає такий дуже сяючий ефект, блиск. Це не є серум, який буде вам зволожувати, це от реально є для блиску. Тобто в комбінації от з оцією незмивашкою, да, спочатку нанести це, а потім вже поверх якби це, тоді це дуже гарний дует. Але Соло, типу, використовувати тільки одне оце серум, ну, для мого волосся було б недостатньо. У мене волосся доволі таки сухе і потребує зазвичай <laughs> дуже багато всяких масок, зволожень і незмивашок. Тому разом супер, окремо, ну, хіба що у вас тонке волосся і потребує тільки сяйва, тому класно, типу, ну, але якщо у вас там кудряве чи яке сухе, тоді буде недостатньо. Ось так. Ще для волосся я не втрималась і купила інше серум з серії Repair, тобто яке повинно вже бути більш таке зволожуюче, і це з олійкою жожоба і каріте. Ось таке для дуже сухого волосся. Ось отаке серум, не знаю, поки відгуків не маю, тяжко сказати поки що, тому що не пробувала, але думаю, що має бути досить цікавий продукт, і я надію, що воно буде більш зволожуюче, ніж те попереднє для блиску. Ну, але в них просто функції інші. Це воно і зроблено для блиску, тому, відповідно, що мені хотіти. <laughs> Ось таке ще одне сиворотка. І ми перейдемо теж до категорії рук. Не втрималась я і купила ось такий великий кремчик для рук. Він, пам'ятаю, коштував євро 40. Ось, я ж говорила ще на відео, що дуже класний склад. На другому місці в складі в нас є масло ші, як ви бачите, тобто і гліцерин, який теж захищає, уреа, тобто це теж так званий мочник, мочовина, яка теж дуже інтенсивно зволожує шкіру. Ось макадамія, дивіться, ось макадамія, олійка макадамії, ще олійки. Ну, тобто дуже-дуже-дуже крутий склад. Я просто не втрималась, думаю, кремчики для рук мені, в принципі, не потрібні, ну, але так як я вже знаходилась в Іспанії, ну, просто гріх, гріх просто не купити ось таку красоту. Тому ось так. Ще не пробувала, вже розкажу пізніше, але, ну, сама упаковка, склад, ну, просто і ціна, ну, не може не радувати. Що в мене ще є в колекції з саме іспанської Mercadona, хоча це не є продукт з Mercadona, це є якби гарнір, але вони там продавалися, і це є SPF 50+. Чомусь мені здається, що іспанська SPF має бути краща, ніж польська, тому що іспанське сонце воно в 5 разів сильніше, ніж польське, тому я собі подумала, а можливо, воно і набагато краще. Не знаю, не знаю. Типу, я використала його всього декілька разів, дуже приємний фільтр, мені подобається. Я вам в минулому році в моїх самих перших відео показувала теж фільтр з Garnier, тільки це була версія серум.
Він є набагато легший, теж класний, якби, да, але цей більше має таку кремову консистенцію, він не білить, щоб так сильно от шкіру, але він такий більш, скажімо так, зволожувальний. Бачите, він все рівно, він не буде білити, він не є такий, знаєте, важкий фільтр, як то бувають фільтри від сонця. Взагалі рекомендую, мені подобаються всі оці фільтри з Гарніра, дуже приємні, класні, тому рекомендую. Ще я не втрималась і купила ось такий кремчик для рук з японською квіткою. Маніус, Мамаюс, щось таке. Хідрата і перфума. Я так думаю, що це такий зволожувальний буде в нас, зволожувальний і ще з інтенсивним запахом кремчик. Така маленька упаковочка, 30 мл, чудово в сумочку собі кинути на літо, на... Побачимо, як він буде виглядати, як він буде себе показувати. Ну, він коштував, пам'ятаю, дуже добре, 1 євро всього, тому я подумала, такий манюсінький тюбічок, милий додаток до косметички, я подумала, що мені не помішає. Тому ось такий. Ще не пробувала, не знаю, він є закритий. Дивіться, ось, тому поки що не буду відкривати. Ще я не втрималась і купила ось таку пасту для зубів Herbal на травах. Ця паста показалась мені дуже цікавою, тому що вона має в собі женьшень і ромашку. Ось, тому, ну, таких паст, і ви знаєте, що я люблю тестувати різні причудні пасти, тому я подумала, ух ти, щось таке цікаве, я ще не пробувала, треба спробувати. Ось, не знаю, обов'язково вам розкажу. В цілому, велика упаковка, 100 мл, ціну, на жаль, я не пам'ятаю, але я, так як і всі продукти в Mercadona, це не було дорого. Один з дуже нетипових продуктів, які я купила, це є такий орієнтальний бальзам. Це є, вважається, китайський бальзам, ось який має за задачу розігрівати. Ось, це є масажний бальзам з камфорою та ментолом. Він має задачу розігрівати. Ось, дуже-дуже такий цікавий. Давайте я вам покажу, як він виглядає всередині, тому що сама упаковка теж <laughs> варта уваги. Ось така упаковка, дивіться. Він справді розігріває, він має такий запах інтенсивний, щось типу а-ля, ну не знаю, трошки нагадує мені зірочку. Він має розігрівальний ефект, хоча в складі, як ви бачите, чітко є ментол, це дуже цікаво, ну, але, мабуть, за рахунок камфори він має оцей розігріваючий ефект. Ось, а пахне як зірочка, ну, щось подібне до зірочки, але не такий, мабуть, інтенсивний. Дуже гарна така скляна упаковка. Ось, упаковочка невеличка, тут всього 30 мл, але Цього бальзаму не потрібно використовувати багато, тому його точно надовго хватить. Ось така цікавинка. Ще з таких цікавих речей я придбала таку олійку з чайного дерева 10 мл, 100% чиста олійка чайного дерева. Ось, давайте подивимося, як це виглядає. Ось така, можна от пипіточку, да, використовувати, можна просто так закривати. Дуже-дуже гарний запах, інтенсивно пахне. Справді видно, що це олійка чайного дерева. Вона є і класна на висипання, вона класна і додати в крем для мішаної і проблематичної шкіри. Дуже-дуже класна річ, можна теж в шампуні додати, в кого, наприклад, лупа. Одним словом, застосувань її дуже багато, насправді, можна подивитися в інтернеті, як її ще можна використовувати. Це тільки ті варіанти, які я знаю, але я думаю, що варто мати таку олійку в своїй косметичці на різні проблеми. І показувала я в відео ось такі м'ячики, так, це є парфуми, це є чоловічий парфум, дуже гарний запах, ну не витримала я не купити, ну просто я такої ще не бачила, ці такі милі-милі м'ячики, 50 мл, зроблено в Іспанії, не знаю, комусь подарую, ще не знаю кому, ну просто не втрималась, ну тому що, ну самі розумієте, ну просто красота. І, до речі, запах дуже-дуже приємний, він мені нагадує, що якісь відомі парфуми, ну я поки мені тяжко сказати, що це є. Дуже приємний аромат, прям, я не знаю, легенький, такий чоловічий, не душний, як то кажуть, ну супер, я думаю, дуже багатьом він сподобається, ну клас, взагалі просто, ну самі подивіться, красота. Ну і, звісно, не втрималась я і купила ось такі жіночі парфуми, це Daily Love. Я так думаю, що це є відповідник парфуму Daisy з таким великим, да, отаким, з такою великою квіткою на упаковці. Я вам ставлю фотографію, про що я говорю. Дуже гарний аромат. Такий помірно солодкий, квітковий, не знаю, на літо, на весну, дуже-дуже класний. Я просто не, мені парфуми не потрібні, у мене дуже багато парфумів, але я просто не втрималась, тому що ціна і така мила упаковка, і запах, ну просто, ну, милота, ну скажіть. Він коштував, якщо я пам'ятаю добре, 4 євро всього, це 20 злотих, це на українську гривню 180 гривень. Ось, 50 мл ось такого парфуму. Ну просто, ну це ж просто <laughs> безкоштовно, скажімо так. І у відділі косметики я небагато купила, насправді, я купила тільки дві позиції. Перша — це ось такий олівчик для очей, це на лінію Як поляки кажуть, водну лінію, тобто <laughs> на слизову, да, по-українськи, ось такий олівчик. І має з іншої сторони ось таку губочку для розтирання, або можна під бровку такий олівчик дати. Ось. Ось такий олівчик, дуже-дуже гарненький. Ось, вже тут запачкала все, ну нічого. <laughs> Ось така красота. Ось, це є Deli Plus номер 06. І другу позицію, те, що я купила, це ось такий лак, гліммер. Як ви бачите, я люблю такі лаки. Ну, тобто це звичайний такий от лак, скажімо так, срібний. Я люблю такі лаки, мені вони подобаються, в мене їх декілька. Я подумала, що попробую такий от іспанський. Чому б і ні, дуже гарно мерехтить. До речі, оце зараз він на мені, ну, на моїх нігтях, скажімо так, тому гарний, гарно лягає, 10 мл, не знаю, просто така от цяця, як то кажуть. Ось такі покупочки в мене вийшли з магазину Mercadona. Багато, мало, не знаю, скажіть, як на мене трошки багато. Я не втрималась, трошки мене понесло, але, як то кажуть, я не жалію, все дуже радує і хочеться попробувати все-все, так як я все ще не відкривала, але виглядає все дуже цікаво і ціни були дуже-дуже приємні, тому вже вибачайте. Ну, цього разу я просто не втрималась. Скажіть, будь ласка, чи вам сподобалось таке відео, чи ви будете чекати на відгуки, чи вам цікаво дізнатися більше про іспанську косметику, і розкажіть, що ви там новенького собі придбали недавно. Ну все, гарного всім настрою і до зустрічі на моїх відео. Па-па-па-па!